Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я закликаю людей до молитви. До молитви за мир в Україні, щоб Бог відвернув ворога від України і дарував нам мир і спокій. Бо тільки Бог може нас спасти. Декілька років тому назад я ніколи не думав, що буду говорити людям про Бога. Тому що я був безбожний, я був поганою людиною. Но Бог мене спас і дарував мені милість свою, щоб я говорив людям про нього. Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей, щоб нас примирити з Богом. Тому що всі люди є грішні, а Бог є святий і справедливий. Прийде той час, коли Бог буде кожного питати, що він робив на цій землі. Ми щодня грішимо, хтось більше, хтось менше, в думках, в словах, в ділах. Багато робимо речей, які Богові не є до вподоби, такі як блуд, перелюб, обман, п'янство, неслухняність батькам, вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього. Кожен буде відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – це є смерть, це є вічна розлука з Богом. І проблема в тому, що жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами і не відкупиться ніякими великими грошима. Це неможливо, Бог непідкупний. Но радісна звістка, що Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Господь Ісус, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Хто має вухо, хай слухає і серце своє відкриває. Бог сильно любить людей. Бог все зробив для того, щоб нас спасти. Але цей вибір залежить від кожного з нас. Зробіть крок до Бога. Для спасіння душі людям потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа. Покаятись – це признати свої гріхи перед Богом, визнати свої гріхи, попросити в Бога прощення, відвернутись від гріха і навернутись до Бога через жертву Христа. Тобто довіритися Христа жертві, а не своїм добрим ділам. І Бог дарує життя вічне. Дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Це подарунок. За нього не потрібно платити. Ісус Христос уже заплатив. Його можна лише прийняти вірою і бути вдячним до кінця життя. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і будете спасенні. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу книгу Євангелію, читайте Слово Боже. Це важливо для всіх людей. Там усе про це написано. Ходіть до церкви, моліться за Україну, моліться, щоб Бог дарував мир в Україні, відвернув ворога від України і був мир і спокій на землі. Тільки Бог може це дарувати.
Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, відверни ворога від України, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги.